Думки, думки. Добро і зло – це слава чи прозріння? Хтось пише, робить будь-що лише для слави. Тепер більшість людей просто хоче, щоб його знали в інтернеті чим більше людей. Деколи пише будь-що, дурниці, а деколи і взагалі пропагує зло, бо він це вміє, бо йому здається, що про це часто, про різну дурню і непотріб повинні всі знати. І повинно цим злом і непотребом жити. І зло, і неправильно, і непотріб постійно чинити. Часто забановують, блокують в більшості випадків багато добрих людей, виганяють з роботи чи переслідують за добро. А те зло, що часом прямо лиється, як океан, лється, лиється, безконечно, як безмежність чорноти. Деколи ніхто не звертає на нього увагу. І на це зло мовчить, не думаючи, що якщо у нього є діти чи внуки, то це зло прийде і до них. Люди не думають, що зло дуже легко передається. Зло ніби зараза, ніби вірусна інфекція. Отож бо й воно, все залежить від нас. Як ми реагуємо і з якого боку дивимося, і як цінуємо те, що маємо, як оцінюємо те, що нам роблять, і реагуємо на це. Все залежить тільки від кожного з нас. І все буде нам по цьому, що ми робимо. І навіть якщо не робимо добро, то буде нам дано за все, що ми робимо, і те, що будемо мати. Аксіома. Що ми робимо, те і будемо мати.